Я теж дуже радий тому, що наше партнерство Міжнародного фонду відродження з Центром політико-правових реформ триває навколо надзвичайно актуальних е, питань. Тобто, я думаю, що ми спільно доклали немало зусиль для того, щоб е, в Україні все-таки відбувалася реформа системи кримінальної юстиції. І мені здається, що дуже багато е, чого зроблено за останні роки і, і практично, і, звичайно, в, в частині розробки і впровадження нового законодавства. Е, найбільшою, напевно, проблемою, до якого найменше є підготовлених е, рішень на сьогоднішній день, є реформа саме, е, от, от дуже не хочеться вимовляти навіть це словосполучення правоохоронні органи. От я маю якийсь внутрішній спротив проти того, щоб взагалі застосовувати ті формулювання, які, звичайно, знаходяться в традиційному вжитку, тому що я не вважаю їх ні органами, ні правоохоронними. Тобто, швидше це служби правопорядку, тобто інші е, функції, які е, навіть лінгвістично ми поки що не можемо визначити. І я думаю, що це створює складнощі при будь-яких спробах реформування. Ми, як Фонд відродження, багато сприяли Міністерству внутрішніх справ і е, різним нашим партнерам в тому, щоб ті чи інші частини діяльності підлягали ретельному аналізу, а також вироблялися пропозиції. Рік тому е, ми підтримали і е, нашими партнерами Харківським інститутом соціальних досліджень у співпраці з Міністерством внутрішніх справ е, був реалізований проєкт, який стосувався оцінки населенням діяльності міліції. Мені здається, це надзвичайно важлива ініціатива, яка, по суті, має змінити підходи до того, у який спосіб робота міліції має оцінюватися. Адже ми традиційно звикли, що це показники розкриття злочинів, які роками застосовувалися, які дуже часто призводили до вкрай негативних явищ. Не можна допустити, щоб міліція не була підзвітна суспільству і щоб ми не мали механізмів оцінки її діяльності. З іншого боку, ті, які були і застосовувались роками, виявили е, дуже багато вад, е, які призводять до е, масових порушень прав людини.
З самого початку хотів би сказати, що такі вид, видання – це фактично ювілейне, тому що я порахував особисто, що у нас є десять видань, це десяте видання, і попередні дев'ять такого ж самого стилю. Тобто, що ми беремо для того, щоб вивчити певне питання, В тій сфері, в якій ми працюємо, чи це публічна адміністрація, чи це судівництво, чи це кримінальна юстиція. Ми збираємо відповідний зарубіжний досвід, перекладаємо, і я би назвав це, щоби нехай говорять документи, да? Тобто стиль. Але як є багато спільного, як я вже сказав, що це десяте видання, так і є відмінності в цьому виданні. Ну, попередні дев'ять, вони стосувалися, наприклад, щоб я не був голослівним, це питання адміністративних процедур, адміністративної юстиції, правової допомоги, доступу до публічної інформації, публічна служба, адміністративне деліктне законодавство. Останнє минулого року було стосувалося статусу органів обвинувачення, і ось ми маємо нарешті дослідження, яке і збірник, який стосується органів поліції. От проблема, ну, най, най, найбільша, можливо, і тому що полягає в тому, що поліція водночас є і її можна розглядати в системі, коли ми говоримо про реформу публічної адміністрації, як складова Міністерства внутрішніх справ, як, як орган, адміністративний орган. З другого боку, це складова системи кримінальної юстиції. І а, тому, а, але на відміну від інших елементів системи кримінальної юстиції, суду, а, служб обвинувачення, адвокатури, щодо поліції є, о, є мало, порівняно мало стандартів усталених, які можна назвати, що це є європейські стандарти. Але все ж таки, якщо ви подивитеся, і ось я хотів би а, наступний е, слайд, це а, структура основна в чому цього збірника, що є чотири документи з міжнародними стандартами, це два документи ООН, це Кодекс поведінки службовців органів правопорядку і основоположні принципи застосування сили і зброї, які визначені ООН, і два документи Ради Європи, це Декларація про поліцію і Європейський кодекс поліцейської етики. І вісімнадцять законів одинадцяти європейських держав і дванадцятою державою є Канада. Вибрано таким було чином, ви бачите, що кількість законів є більша, ніж кількість держав, тому що в окремих країнах, як Бельгія і а, Чехія, є три закони основоположні, які, ну, які визначають статус поліцейських, структуру поліції, діяльність поліції. Вони таким чином пішли, пішли і таким чином регулюють а, цю, цю діяльність.